Інші території для продовження своєї роботи змушені були шукати чимало українських підприємств після початку повномасштабного вторгнення Росії. Відтак Захід України став надійним прихистком для багатьох релокованих компаній.
Кожен, хто шукав собі місце, куди релокувати підприємство, він, напевне, брав якісь певні чинники там. Кількість працівників, які можна з ринку праці взяти, тобто саме місце розташування, забезпечення електроенергією в даному випадку, тобто комунікації, якийсь сервіс, який на території є, громада, депутатський корпус, дозвола різні і так далі. Тобто це весь комплекс, він надає можливість, напевно, що приймати будь-якому власнику бізнесу, який хоче релокуватися, правильне для себе рішення.
Саме для того, аби задовольнити потреби релокованих підприємств та допомогти українській економіці, на Тернопільщині вирішили створити індустріальний парк «Західноукраїнський промисловий хаб». Його розташували на території Великоберезовицької громади.
Основне завдання – це об'єднати в себе на території підприємців та промисловців, згуртувати і надати можливість здійснювати їхню безпосередню діяльність. На території індустріального парку створені умови належні для функціонування виробництв, складувань. В ці умови забезпечені шляхом надання офісних приміщень, побутових приміщень, парковок, виробничих приміщень, складських приміщень. Повністю забезпечуємо енерго і ресурсопостачання на нашу територію.
Індустріальний парк, що є підприємством-партнером «Агропродсервісу», має вигідне місце розташування для зручної логістики, а також усі необхідні інженерні мережі. Тут удосконалюють інфраструктуру для розвитку бізнесу та створюють комфортні умови для людей, які працюють на його території. А це станом на сьогодні уже понад 500 осіб.
Це колосальна праця, праця людей, це великі кошти потрачені на це, ну, але результат сьогодні він вартий того.
Та на цьому керівництво індустріального парку не зупинятиметься. У 2024 році планують збільшувати потужності, а відповідно з'являтимуться умови для створення нових робочих місць та зростуть надходження від податків. Це є надзвичайно важливим не тільки для розвитку громади, на території якої розташований західноукраїнський промисловий хаб, але й для підтримки економіки держави.
Це унікальне підприємство. Від ідеї до початку роботи пройшло менше року, і десь спільно і компанія «Агропродсервіс», і Великоберезовицька селищна рада приймала необхідні рішення для того, щоб зареєструвати в Міністерстві економіки цей індустріальний парк, і щоб він міг працювати в цьому форматі, і підприємства, які сюди заїхали, могли скористатися тими преференціями, які надається робота в індустріальному парку.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.